Робимо експрес-огляд трьох затишних хаток на заході України. Не перемикайтеся, буде цікаво. І, до речі, перевірте, чи ви підписані на канал, якщо ні, виправляйте ситуацію прямо зараз. Запрошую в село Невірків Рівненської області. Село Невірків – це всього п'ятнадцять кілометрів до траси Київ-Чоп. Тобто, якщо треба швиденько вирватися в місто, без проблем. А до самого Рівного п'ятдесят кілометрів. Варіант для тих, хто хоче тиші й природи, але й міське життя повністю не викреслює. У селі є школа, садочок, амбулаторія, магазини, лікарня, поліклініка, пошта, кафетерій, тобто всі зручності під боком. Село є досить великим. Будинок побудований з цегли, але господарі подбали ще й про тепло, утеплили пінопластом десять сантиметрів. Фасад зроблений короїдом, а фундамент – мозаїкою. Це означає, що будинок не лише теплий, а й виглядає сучасно. Єдине, що визиває питання візуально, так це величезна друга труба, але це таке, мабуть, так було треба функціонально. Хто розбирається, скажіть у коментарях, чи можна щось з цим робити. Дах металочерепиця і всі вікна рехау. Для тих, хто не в темі, це якісні німецькі вікна, які чудово тримають тепло, а значить, зекономите на опаленні. Будинок уже з усіма зручностями. Вода заведена, каналізація зроблена, є бойлер, і хоч невеликий, можна прийняти душ і не гріти воду в каструлі. Санвузол суміжний, обкладений плиткою. Можливо, не самою сучасною, але все акуратно і чисто. Всі кімнати обладнані радіаторами опалення під твердопаливний котел. А якщо любите класичне тепло, є дві грубки, які можуть обігріти всі кімнати. І навіть піч, де можна спекти справжній домашній хліб або піцу. В будинку чотири кімнати. Звісно, для великої сім'ї або для тих, хто любить, щоб у кожного був свій куточок. У всіх кімнатах поклеєні шпалери, покладена плитка, стеля гіпсокартон, а підлога дерев'яна. Тепер виходимо на подвір'я. Територія загороджена бетонним європарканом. Є криниця, тобто завжди буде чиста вода. Льох сховає всі ваші закрутки на зиму, гараж для авто чи майстерні, хлів для господарства, якщо раптом захочете завести кізку чи курей. А головне – фруктовий сад. Влітку буде де ховатися в тіні та ласувати своїми яблучками.
Площа ділянки під забудову двадцять п'ять соток, плюс ще п'ятдесят вісім соток під сільське господарство. Це просто знахідка для тих, хто мріє про власне господарство або хоче сам вирощувати екологічно чисті продукти. Ціна, оголошена власником, сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Ну що, як вам такий будиночок? Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви жити в такому місті. Не забудьте поставити лайк. А якщо шукаєте доступне житло в селі, підписуйтесь, у нас таких оглядів багато. Запрошую вас до села Корналовичі Львівської області. Отже, просторий будинок на дев'яносто один і сім метрів квадратних з трьома кімнатами та великим подвір'ям. Що важливо, він з ремонтом, з новими металопластиковими вікнами та оцинкованим дахом. Тобто без сюрпризів у вигляді протікань. А тепер давайте прогуляємося по ньому детальніше. У будинку дві спальні, велика вітальня, простора кладова, яку можна переробити під майстерню, кухня, туалет, душова кімната, коридор і веранда. В кухні дві плити, одна електрична, інша кахельна на дровах чи вугіллі. Це означає, що взимку вам буде не лише тепло, а й можна готувати борщ на живому вогні. До речі, пічне опалення в спальнях працює за принципом одна грубка, дві теплі кімнати. А це вже економія. Вода є, гаряча і холодна з бойлером. Туалет всередині. Але зверніть увагу, унітаз і умивальник ще не встановлені, вони є в комплекті, просто чекають на напольну плитку, яка теж додається при купівлі. А що є на подвір'ї? десять сотих двору, а ще хлів, стодола, дровітня та навіть окремий хлів для коня. Також є великий підвал для картоплі та закруток. І тут продумано до дрібниць. Овочі можна засипати прямо з вулиці, чесно, я таке бачу вперше. Його ніколи не підтоплює, тож запаси будуть у безпеці. Також є великий сад. Яблуні, груші, сливи, вишні, горіхи, виноград. Справжній фруктовий рай. А ще кущі малини, смородини та агрусу. Якщо любите домашнє варення, вам сюди. А ще город сорок п'ять соток. Так що, якщо у вас давно була мрія вирощувати власні овочі, ось вам чудове місце. Село Корналовичі знаходиться лише за п'ять кілометрів до міста Новий Калинів. У селі є школа, медпункт, нова пошта, Укрпошта, магазини, будинок для престарілих та навіть три храми, парк, автобусна зупинка.
Річка Дністер знаходиться за двісті двадцять метрів. Уявіть, влітку можна купатися, рибалити чи просто насолоджуватися природою. А якщо вам більше до душі ліс і гриби, наприклад, то він всього за два кілометри. Газ до будинку не підведений, але центральна труба проходить прямо біля двору, тобто, якщо захочете, легко можна підключити. Отже, будинок вже з ремонтом, водою та меблями. Велика територія, сад і город. Можна вирощувати все, що заманеться. Уся побутова техніка залишається: пральна машина, бойлер, мікрохвильовка, холодильник, телевізор, електрочайник та, не смійтеся, електрообігрівач УФО. Є також окреме господарське приміщення, яке можна використовувати для будь-яких потреб. Ціна, оголошена власником, одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Чи подобається вам такий варіант? Пишіть у коментарях, чи ви б обрали цей будинок. І пам'ятайте, затишок ближче, ніж здається. Бажаю всім доброго, мирного дня! Запрошую вас в село Балин Хмельницької області. І одразу через два гострих питання в селі – переміщення і робота – маю вам повідомити, що поряд з селом є залізнична станція Балин. Через станцію проходять приміські поїзди за маршрутом Хмельницький-Кам'янець-Подільський, а також швидкі поїзди далекого сполучення, зокрема той, що курсує між Києвом і Кам'янцем-Подільським. Основні напрямки руху дозволяють пасажирам з Балина дістатися до великих міст, таких як Київ, Хмельницький, Чернівці, Вінниця, Львів і Тернопіль. Подивимось відстані до найближчих міст автошляхами. До міста Дунаївці п'ятнадцять і шість кілометрів. До міста Кам'янець-Подільський двадцять дев'ять і сім кілометрів. До Хмельницького сімдесят вісім і три кілометри. Пропоную вашій увазі затишний будинок, який раніше був батьківською хатою власника, а зараз завдяки великій мансарді перероблений в сучасний будинок, який може стати ідеальним місцем для вашої родини. Наразі це двоповерхове житло із загальною площею сто п'ятдесят метрів квадратних, розташоване на просторій ділянці в тридцять п'ять соток, що дозволяє не лише насолоджуватись комфортом, але й облаштовувати сад чи город за власним бажанням. До речі, в будинку використано дуже багато дерев'яного оздоблення, як на мене, на любителя. А вам як? Напишіть в коментарях.
Отже, будинок було перебудовано в двадцять другому — двадцять четвертих роках. В будинку два поверхи і чотири кімнати. Вікна в будинку металопластикові. Тип стін в будинку цегляний з базальтовим утепленням. Покрівля з металочерепиці. В будинку є все для комфортного проживання. В ньому є дві великі кімнати на першому поверсі, простора кухня, світла веранда, санвузол із сучасною сантехнікою і житловий другий поверх. Особливості ремонту включають повністю оновлену електропроводку, встановлений газовий котел, теплу підлогу в санвузлі та батареї в усіх кімнатах, що забезпечують тепло і комфорт навіть у найлютіші морози. З комунікації є газ, електрика, свердловина, каналізація, септик і асфальтована дорога до будинку. На подвір'ї є просторий сарай, літня кухня та підвал. А увесь периметр ділянки огороджено новим парканом із профлиста та сітки, що забезпечує приватність і безпеку. А у пішій доступності до будинка знаходяться зупинка громадського транспорту, магазин, кіоск, аптека, школа, ресторан та кафе. Ціна оголошена власником дев'ятнадцять тисяч двісті дев'яносто сім доларів. Балин – невелике, але дуже затишне місце в самому серці Поділля. На березі мальовничої річки Мукша воно ніби створено для тих, хто шукає гармонію з природою. Село має чудову інфраструктуру як для свого масштабу. Є школа, клуб, бібліотека, музей, магазин, пошта, медичний центр, які стали центрами життя громади. А залізнична станція неподалік робить Балин зручним для подорожей, з'єднуючи його з великими містами. Це село не лише для проживання, а й для розвитку. Його близькість до туристичного Кам'янця-Подільського, зручне сполучення та привітна громада відкривають можливості для нового життя. Балин – це місце, де можна насолоджуватися простотою сільського життя, не втрачаючи зв'язку із сучасним світом. В Балині є Балинське вище професійне училище номер тридцять шість. Заклад пропонує вибір професій, серед яких слюсар, кухар і кондитер, швачка і фахівець з агроінженерії.
Заклад оснащений сучасним обладнанням для практичного навчання. Училище має власний машинний парк, кухонні цехи, гуртожиток та їдальню. От я, наприклад, не вмію водити ні комбайн, ні трактор. А ви? Напишіть в коментарях. Балин – це поки що саме забавне село, яке мені довелось досліджувати. Вчимось у підприємців, які тут, бо вони дуже оптимістичні і позитивні. От поставив маленький кіосочок прямо посеред дороги. Магазин продукти Майдан. Йдемо далі. Ой, будинок культури. Ну, справді, треба ж людям десь сушитись. Чого причепилась?